Який сьогодні день? тридцятого квітня відзначаються такі події. Міжнародний день свічкаря. День зачіски або День вдячності перукарям. Всесвітній день мобільності та доступності. День прикордонника. Міжнародний день джазу. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році французький мікробіолог Луї Пастер виступив із доповіддю в Паризькій академії природничих наук, довівши, що багато хвороб викликані дрібними організмами – мікробами. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році німецький фюрер Адольф Гітлер та Єва Браун, одружившись напередодні, закінчили життя самогубством. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році американські фізики в лабораторії Лоуренса в Берклі отримали на циклотроні два атоми менделевія, сто першого елемента періодичної таблиці. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році у Мінську одружилися американець Лі Харві Освальд, якого через два роки звинуватять у вбивстві президента Кеннеді, та громадянка ес ер ес ер Марина Прусакова. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році офіційна дата народження інтернету. У Женеві оголошено, що технологія мережі всесвітнього павутиння World Wide Web, розроблена співробітником Європейської лабораторії фізики елементарних частинок, СЕН, англійцем Тімом Бернерсом Лі, буде безкоштовною для всіх користувачів. дві тисячі вісімнадцятого року АТО на сході України було змінене на операцію Об'єднаних сил. Першим командувачем Об'єднаних сил на Донбасі було призначено генерал-лейтенанта Сергія Наєва. сто двадцять перший день року. До кінця року залишається двісті сорок п'ять днів. Іменинники сьогодні. Потап, Микита, Семен, Олександр, Макар, Яків, Василь, Максим. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!